Слава Ісусу Христу. Ну, <clears throat> от так, ну, роздумував, я думаю, кожен роздумує, ну, над своїм особисто життям, християнством, цим світом, як далі йти, як, <clears throat> ну, що це все повинно вилитися, якби. Ну, обще ми все розуміємо, <clears throat> но наскільки нам треба, ну, вглублятися в Слово Боже, щоб іменно по Слову Божому Бог коректував, ну, наше життя. Тому що самі себе ми не можемо спасти, ми не можемо пройти цей шлях якби переможно. Тут навіть псалом був такий, що буде, ну, битва вона належить тобі, Господи. Ми переможемо, бо битва належить тобі. Тобто, якщо ми повною вірою, повним довір'ям, повною згодою довіряємося Господу, тоді ця перемога буде Господня. Це 100%. Ну, часто ми беремо щось в свої руки, щось питаємося змінити своїми силами. Ну, там же терпимо пораження і потім, ну, ізвлікаємо уроки, що треба було все-таки надіятись на Бога. І хотілося б прочитати 23-й псалом, і тут з 12 вірша такі слова. Хто та людина, котра боїться Господа, він укаже їй дорогу, яку вибрати. Душа його житиме в щасті, і нащадки його спадкують землю. Таємниця Господня тим, що бояться його, і завіт свій він їм відкриває. <clears throat> Бачите, іменно біля кого вся благодать, присутність Божа, біля кого все це, ну, знаходиться, біля людини, яка боїться Господа. Ну, мається в виду, боїться не так, що боїться і тікає, там, що Бог як вразливий, там, жорстокий. Це не в цьому сенс, ну, цього виразу страх Господній. Страх Господній це стан, коли людина не хоче робити больно комусь, ну, боїться робити якби больно Богові, щоб своїми якимось поступками, своїми якимось, ну, нікчемними там рішеннями і так далі. Як, ну, та людина, яка боїться, вона завжди шукає, як Господь хоче, тобто як Господь хоче зробити.
Яка ненавидить несправедливість, яка ненавидить, ну, неправду, жорстокість, ну і так далі. Це і є страх Господній, коли людина шукає Божого, а не, ну, не свого. І, ну, всячески старається, щоб іменно Боже проявлялось в її житті. От. І таємниця Господня тим, що бояться Його, і завіт свій Він відкриває їм. Був такий пророк Ісаїя. Пророк Ісаїя, він був вибраний Господом для того, щоб, ну, наставляти ізраїльський народ. Тоді ізраїльський народ сильно відступав від Господа. І Ісая був поставлений, ну, для того, щоб благовествувати, ну, цьому народу і возвіщати волю Господню. Але був такий момент, ну, я зачитаю цей момент. Це перед тим, як він, ну, мав був використаний бути на діло Боже. 6 глава Ісаїї. У рік смерті царя Узії я бачив Господа, який сидів на високому та величному престолі, і край риз його наповнювали весь храм. Тобто це було духовно, він війшов у присутність Божу. Він побачив, ну як побачив, ну це в міру того, наскільки Бог, ну, відкрився, тому що не може людина побачити. Це, скоріш всього, що відбувалося не в плоті, просто Бог показував духовно все це. І каже, края риз його наповняли весь храм, і навколо нього стояли серафими, у кожного з них по шість крил. Двома кожен закривав лице своє, двома закривали ноги свої, двома літав. І кликали вони один до одного і говорили: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, уся земля повна слави Його». І похитнулися одвірки брам від голосу тих, що кликали, і дім наповнився димом. І сказав я: горе мені, горе, я загинув я, бо я людина з нечистими устами і живу серед народу з нечистими устами, і очі мої бачили царя Господа Саваота. Тобто, війшовши в присутність, можливо, він, ну, вважав себе до цього, він вважав себе, ну, непоганим, якби, ну, шукаючим Господа. Но Бог показав, коли людина входить в присутність, Бог показує всю внутрішність нашу, навіть те, про що ми навіть, ну, не знаємо. Ось для чого нам необхідно входити во святая святих, в присутність, для того, щоб Бог звершував цю нерукотворну роботу в серцях наших, для того, щоб звершувалося це очищення, підготовка до Царства Божого, до Іменно до зустрічі Його як жениха, щоб ми були в категорії мудрих дів, щоб в нас були тісні, нерозривні стосунки з нашим женихом, тобто Ісусом Христом. <clears throat> І коли він війшов в цю присутність, він побачив свою гріховність. І дивіться, що відбувається далі. <clears throat> Тоді прилетів до мене один із серафимів, в руці у нього розпалене вугілля, яке він узяв кліщами з жертовника, і торкнувся уст моїх і сказав: "Ось це торкнулось уст твоїх, і беззаконня твоє відійшло від тебе, і гріх твій очищений". Повірте, Господь знає, як нас очистити. Ми не знаємо, як нам очиститись, але Бог знає, як нас очистити, як нас привести в належний стан для того, щоб використовувати нас в цьому світі. І <clears throat> іменно це звершилося, ну, над ним, як в приклад будущим поколінням, це все описується, щоб ми черпали із Слова Божого якісь приклади. І почув я голос Господа, який говорив: "Кого мені послати і хто піде для нас?" Господь каже: "Хто піде для нас?" І я сказав: "Ось я, пошли мене". І сказав він: "Іди і скажи цьому народові: слухом почуєте, та не розумієте, і очима будете дивитись, але не побачите, бо огрубіло серце народу цього, і погано чують вухами, і очі свої заплющили, щоб очима не бачити і не чути вухами, і не розуміти серцем, і не навернутися, щоб я зцілив їх". Тобто після цього очищення, після того, що робить Господь в серці людини, коли людина входить в цю присутність, після того появляється сміливість благовествувати Слово Боже, сміливість. Якщо хтось, ну, наприклад, стісняється говорити Слово Боже, наприклад, ну, невіруючим людям десь стісняються, якби, ну, є таке, з нашої плоті ісходить, що буває, не говориш Слово Божого, бо думаєш, а що про мене подумають там. Це все ісходить із нашої плоті, тому що наше серце ще не повністю якби віддано Господу, не повністю якби зближене з Господом. Ось для чого нам треба зближатись з Богом, щоб мати це дерзновення, мати цю сміливість для того, щоб бути використаним по волі Його на цій землі, так як хоче Господь. Я хочу ще звернутися на новий заповіт. Новий заповіт Іоанна, ну, <clears throat> Євангеліє від Іоанна, <clears throat> тут говоряться такі слова, це 14 глава, Як це відбувається в новому заповіті? 14 глава, 21 вірш. Хто має заповіді мої і виконує їх, той любить мене, і хто любить мене, того полюбить Отець мій, і я полюблю його і явлюсь йому сам. Явлюсь йому сам. Тобто, як Господь явиться, він сам знає і як знає. <clears throat> Є багато свідоцтв, ну, може, хто чув, коли, ну, Господь являвся, мінялося все в корні. Корня мінялося в людей, віруючих людей. Навіть один пастор, він колись їхав на машині, у нього теж було там проблема в служіння, проблема там в сім'ї, проблема, ну, во всьому. І він не розумів причини, він задавався питанням Господу, чого, ну, так це все відбувається. І він хотів цього, цієї присутності, цих відповідей хотів. Ну, якось він їхав на машині, і Бог каже, так, каже, посетив мене, я остановився в полі, відкриваю дверку, біжу в поле, падаю на коліна, каже: "Боже, прости мене, що до цього моменту я тебе не знав. Не знав. До цього моменту". Тобто, є, понімаєте, знати Господа — це не тільки знати про те, що написано, а про це щось лічне, щось особисте, щось <clears throat> таке, що іменно без присутності людина не зрозуміє, без втручання Господнього людина не зрозуміє. <clears throat> І з тих пір воно починає все стабілізуватись, мінятись, тому що тільки з Господом людина починає перемагати, тільки з Господом все починає якби йти своїм руслом, тобто в правильному напрямку. Щось він робив своє, десь включав самоволія якесь, від чого терпів, ну, неудачі. Це, ну, я думаю, кожен переживав, ну, в своєму житті. Ну, <clears throat> я думаю, що Бог, він хоче більшого, чим те, що ми можемо, ну, совершити. І важливо довіритись йому. І тут говориться, що я явлюсь йому сам. Ще одне місце з Писання, 23 вірш. Ісус сказав йому у відповідь: "Хто любить мене, той збереже слово моє, і Отець мій полюбить його. І ми прийдемо, ну, з Отцем і оселю створимо у нього". Оселю. Тобто теж відбувається якийсь процес, невидимий процес, те, що Бог вселяється в людину і твердо. Павло колись молився такою молитвою, Молю, щоб Господь крепко утвердився духом внутрішній вашій людині. Крепко утвердився духом. Це за віруючих людей він молився. Ну, казалось би, віруючим людям вже нічого не треба. Вони покаялись, хрещення прийняли, на служіння ходять. Але є якісь такі процеси, які повинні, інтимні процеси з Богом, те, що повинно відбутися індивідуально з кожною людиною. І там він перечисляє: молю, щоб крепко Бог утвердився внутрішній людині, вірою вселився Христу в серця ваші, щоб ви укоренені і утверджені в любові могли зі всіма святими постигнути, що є широта, глибина, висота, і розуміти, яка любов, яка превосходить розуміння людське. От. Це іменно робить Бог. Тобто це розуміння дає Бог. І ці всі процеси, вони повинні відбуватися в людині. І тут ми прочитали, ну, в 21 вірші, прочитали, що хто має заповіді мої і виконує їх, той любить мене. Тобто любов Божа, вона проявляється в виконанні заповідей. Ну, хотілося б звернутися ще до заповідей Господніх. Що як не п'ята глава, що краще не може якби отобразити заповіді Ісуса, іменно Ісуса. Це п'ята глава, Нагорна проповідь. І, ну, давайте так коротенько зараз, ну, провіримо кожен своє серце. Кожен своє серце. Я своє, ви своє, просто в якому ми знаходимося стані. Перша заповідь — це блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Це категорія вбогих духом, це категорія тих, що відкриті на Божу дію. На Божу дію, котрі власні думки, вчинки, діла узгоджують з Божою волею. Чи такі ми, ну, в дійсності, чи ми все згоджуємо з Божою волею, ну, на цій землі? Чи ми ще полагаємося на свій разум, полагаємося на людей, на якісь, на гроші там, чи ще на щось? Чи <clears throat> дійсно ми згоджуємо все з Божою волею? Чи входимо ми в категорію цих убогих духом? Тут серйозно, серйозно сказано, що Царство Небесне, воно належить тільки цій категорії людей. Ми всі хочемо в Царство Небесне, і хай благословить Господь, ну, нас всіх, щоб ми були в числі, ну, спасених і попали в Царство Боже. Но чи ми дійсно входимо в категорію цих убогих. Тобто кожен хай загляне в своє серце. Це заповіді Ісуса. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Ну, плачуть, це мається в виду, що сумують за свої гріхи та душевні недоліки. Душевні недоліки, які є в людини. І за свої гріхи. Чи дійсно, чи ми даємо волю гріхам нашим, ну, своїй плоті, чи ми просто пускаємо все на самотьок, а якось воно буде, є таке, що оправдання, ми ж не досконалі, це апостоли були досконалі, і люди оправдуються цим, і якби цим себе потішають, що це якби, ну, <clears throat> якби так, да, ми не досконалі, но якщо в нас равнодушія до наших гріхів, то це біда просто. Біда в тому, що ми не знаходимося в боротьбі, ми не знаходимося в бодрствуванні для того, щоб Дух Святий, <clears throat> тобто ми не предоставляємо Духу Святому місця в своєму серці. Тобто гріх ще володіє нами, гріх ще має владу над нами, і ми живемо в обмані, по суті, людина живе в обмані, знаходиться. І завжди, ну, людина, якщо знаходиться в гріху, з згодою з гріхом, приходить іскажене розуміння за Бога. Ми читали, що тайна Господня і відкриття, вони належать тим, хто боїться Господа. А якщо людина десь допускає гріх, не іслідує серце своє, просто все пускає так на самотьоки, і це, ну, чревато того, що людини не будуть правильне уявлення про Бога, і цим самим вона, ну, не може йти правильним шляхом. А ті, які плачуть, дійсно, ну, негрішних людей немає. Но коли гріх приходить і він мене гнітить, я не можу в цьому знаходитись, я починаю молитися, сокрушатись перед Богом, поможи мені розібратися з цим, я не хочу з цим оставатися. Я не хочу з цим оставатись, поможи мені. Я хочу бути чистим перед тобою, Господь. Отаких Господь любить, Він бачить, що людина серцем не прив'язана до гріха. І вони входять в категорію блаженних. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Вони втішаться, коли Бог простить їм ці гріхи, коли Він дасть їм сили перемогти цей гріх.
Вийти, ну, на пространний путь, йти з Господом і держатися за його руку далі і не озиратися назад. <clears throat> Які б ті гріхи не були, Бог приходящого ко мне, написано, він не виганяє вон, тобто він не згонить. В якому б ми состоянні не прийшли, він жде нас, просто він жде. Ми буває медлимо, але він жде постійно кожну людину, жде, щоб ми постійно навертались, постійно зближалися з Богом. <clears throat> Блаженні голодні та спраглі правди. <clears throat> А, ні, блаженні лагідні, бо вони спадкують землю. Блаженні лагідні, бо вони спадкують землю. Ну, це земля обетована, яка буде отримана не силою. Тобто це состояние, можна так сказати, воїна, який <clears throat> в силі по максимуму удержувати меч і, ну, не нападати, не робити ніяких якби поспішних дій, по максимуму склоняти до миру і в лагідності, якби все це, ну, з надіждою на Бога розрішати конфлікти і так далі. Тобто, ну, така категорія, ну, якби праведників. <clears throat> Якщо це можливо, ну, якщо це можливо, просто по максимуму, ну, зберігати, <clears throat> щоб не входити в ці конфлікти, бути лагідним, не давати волю емоціям, які часто йдуть впереді розуму. Впереді розуму. І <clears throat> теж входять в категорію блаженних. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Колись, ну, Христос, ну, попросили ученики: "Навчи нас молитися", і Він розказав їм цю молитву "Отче наш", і там "Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим", є такий вираз. І каже, якщо ви не будете прощати, ну, провини вашим ворогам, то Бог і не простить ваші. Тобто стан прощення це, ну, я колись пам'ятаю, такий випадок був. Це при Радянському Союзі. Я колись розказував, ну, це їх маса таких є випадків. <clears throat> Ну, там, виходить, жила сім'я одна, ну, віруючий чоловік і жінка, а сусід, він був, ну, злий такий, якийсь він щось він ненависний був. Може, по причині того, що вони віруючі були. Він всячески їм старався якби насолити. То теля прив'яже так, щоб город їхній там, ну, цепком, щоб доставало до їхнього города і все там з'їдало, то розбив іграшки оці, що на Новий год вони колюче стекло, і на город висипав.
От, і часто таке все. І ця жінка, вона вже не витримувала, каже до чоловіка: "Ну піди, скажи йому щось, чи щось зроби, ну, іздівається, ну, натуральним образом іздівається, я не можу вже видержати". От а він каже: "Мовчи". Ну, він якби шукав іменно Божого якби втручання в цю ситуацію. Він, ну, понімання було, що треба простити. Понімання було, а ще іменно руководства, сили, іменно що це, як зробити це, ну, не приходило. Він каже: "Давай молитися". Вони молилися, молилися. І одного разу він приніс відро, і туди гнилих яблук, грушок, таке все гниле поставив біля дверей, <laughs> ну, біля них. І вони відкривають двері, це відро з гнилим. І чоловік каже: "Так, жінко, йди, печи пиріжки, дамо їм, зараз занесемо йому пиріжки". Вона: "Ну як це, він таке творить нам, ми йому пиріжки понесемо. Давай, роби". Ну, вона <clears throat> напекла пиріжків, помила те відро, повне цих пиріжків приносять, ну, до нього. Він такий в шокі, він відкриває двері, ну, він другу реакцію ожидав. Він ожидав реакцію, ну, що будуть зараз, ну, сваритися, якби возмущатися за те, що він, ну, робить. А він так дивиться, і так Дух Святий почав працювати в його серці, що він почав плакати і просити прощення, цей чоловік. Це робить Дух Святий. І блаженні ті люди, які, ну, розуміють силу милості. Силу милості. І він покаявся, цей чоловік, він навернувся до Бога. Слава Ісусу Христу! І <clears throat> це робить сила ну, Божа, якщо люди шукають Божого, а не, ну, опираються на емоції. Це тяжко з одної сторони, ну а з другої сторони воно стоїть цього, тому що Бог, він лучший виход дасть людині, лучший розрішення цієї ситуації. Якщо злом на зло, воно виходить, воно порождає зло, воно ще більше накаплюється це зло, і до чого це приведе. Ісус колись сказав: "Бережіться, щоб ви ще й істреблені не були друг другом, якщо ви, ну, не прощаєте". От. <clears throat> То блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. І також це залежить, якщо ми милостиві, це залежить, що Бог помилує і нас. І нас. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Чи дійсно ми, ну, перевіряємо свої свої переконання, в яких ми знаходимося, чи дійсно ми перевіряємо, чи вони правильні, чи дійсно ми, ну, дивимося, до чого наша саме більша прив'язаність в цьому житті, і чи це є воля Божа, чи це є, ну, цінно в очах Божим, що в основі стоїть нашого життя. І Господь чітко колись виразився, казав, що там, де скарб ваш, там і серце ваше буде. Там, де ваш скарб, там і серце ваше буде. Тобто на цьому базується наш скарб, ну, наше серце, в якому состоянні наше серце. І написано, що блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. І хай Бог благословить, щоб ми ну, основувались на цьому. Соломон, ну, колись говорив такі слова, каже, що більше всього хранимо бережи серце своє, бо з нього джерела життя. І блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Тобто теж розрішати мирним путем, старатися склоняти все до миру. Чи ми, ну, дійсно з точки зору миру думаємо, чи з точки зору помсти. Ми, ну, <clears throat> це Ісус говорив, це не мої слова. Ну, це не мої. Я читаю те, що Він говорив. Тоді нелегкий час був, повірте, нелегкий тоді час був. Там римська окупація була. Він не казав ученикам, там, а ну давайте збирайтеся, давай всіх там римлян будемо вилавлювати і кожного будемо, ну, казнити там. Ні. В нього були просто іменно ці заповіді. І хто піде цими заповідями, той спасеться, той буде в Царстві Божому. Тобто нікого це не заставляють йти ними чи не йти. Ну, це заповіді блаженства. Блаженні, коли будуть вас ганьбити і переслідувати, і зводити на вас усякі наклепи та лихословити вас через мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небі. Так переслідували і пророків, котрі були перед вами. Ну там і далі, я вже не буду затрагувати вже те, ну, я думаю, є над чим задуматись, ну, в якому ми стані, що, ну, в нас в пріоритеті. Хай Бог благословить кожне серце, щоб ми були в категорії цих блаженних, блаженних, які виконують заповіді Божі, з яким Господь хоче з'явитися, з якими хоче Господь мати справу. Ну, хтось колись виразився з проповідників, каже, що якщо Бог замітить, ну, якесь відображення себе, ну, наприклад, прояв милосердя, То для Бога це знак. Це знак, що він побачив відображення себе в нас, виходить. І з такою людиною він хоче мати справу. Хай Бог благословить кожне серце. Слава йому віки вічні. Амінь.